Слава Ісусу Христу, любі в Христі браття і сестри! 1 серпня у нашому календарі ми маємо дуже цікаве свято, яке правильно називається наступним чином: Похід з чесним деревом Хреста Господнього, а також пам'ять макавейських мучеників. У наших храмах ми, окрім Божественної літургії, маємо після служби Божої чин малого освячення води. Цей день історично є дуже цікавий тим, ми знаходимо дуже цікавий коментар у старому грецькому Євхологіоні або Требнику 1890 року, коли описується, що коли було дуже багато хворих, то виносили в Константинополі старий хрест і з ним на роздоріжжях благословляли людей, коли було дуже багато саме хвороб. В даний час ми маємо освячення, чин малого освячення води, який кардинально відрізняється від великого освячення води, яке ми з вами маємо під час Богоявлення. І найголовніше і цікавіше питання: що ми освячуємо? Багато людей приносить мак, мед, і деколи цей мак поєднуємо саме з пам'яттю макавейських мучеників, але воно не має нічого спільного з цим. Що можна освячувати? Ми, в принципі, виходимо з того, що говорять наші літургійні тексти. Літургійні тексти на саме освячення води говорять нам про освячення води. І найголовніше, ми освячуємо святу воду в цей день. Крім того, ми можемо приносити інші речі, які поживу, які з першоплодів. Це може бути також цей же ж мак, це може бути мед, але не називаємо це свято ніяким медовим спасом, ніяким яблучним спасом. Це є дуже і дуже неправильно. Ми найголовніше освячуємо воду, але, як нам говорять літургійні тексти, бо ти благословляєш все, Христе Боже наш. І тут є дуже важливо для нас благословіння, саме благословіння, не так освячення, як чин благословіння всього того, що ми приносимо до храму.